Обстріл закінчився. В підписника той, що з теплицею, собаку ранило, теплицю побило, якщо підписані бачили відос. Той, що нам інжир давав, і ми в нього градати знімало. У нас заднє колесо влетіло. Не буду показувати, на, на цьому вже залатали, бистро з'їздив шинсервіс рядом. п'ять минут, вони вже як мегаспеціалісти. А так осколками по двору пройшлося, проскакало, гради були. У кума там були прильоти, не буду казати, що де і як. А я думав, не зачепе. Мелкі, медленно бігають, чути низькі, точніше, бистро бігають, заховається. Прощай, дуриндя. Нема більше мурчика. Такі пироги. Ежевику польємо та й поїдемо далі по-бистрому справки забирати. Мені кажеться, в армії буде безпечніше, ніж вдома. Звісно, якщо залізти в підвал, але можна там кукухою поїхати через місяць, через день, через два. Але то таке. Рижика старого, якщо помните, похований в бік був, коли війна почалась, від вибухів заболів, видно стрес. Він вже був не молодий, нервничав, мучився, не їв. Воно ж гупає по вухах, б'є, стіни гуляють. Так він тоді і помер. От і до Мурчика добралися. Це капець. Без лишніх коментарів, без лишньої болтології, не треба трендіть нічого. Ніде то таке. Ладно. І ще для молодого рижика місто осталось. Пху-пху-пху. Падлюку хоч вивозь. Ну він дикий кіт, він в квартирі не виживе, та й куди я його вивезу? Тут аби адмірала піндюліну видать та вивезти, так ни в какую. Він тільки он вчора, звісно, напився і поїхали там, собутильникам в Кривий Ріг позвонив. Все, поїхали, ви, вивозь мене. А через два дня він там все бросе, завиє, вези мене обратно. Или варіант номер два, сам вернеться, там все бросе. Він не в змозі вже ні кран полагодить, ні проводку, нічого. Даже воду перекрить, якщо труби лопнуть. Він такий уже, за ним потрібен догляд. І ми це організовуємо з сусідами і не тільки. Щоб він те саме я тут не загнувся, поки я буду.
Служити. Добренько. Добавимо рибалочки, як обично. Відос виходить, мабуть, з запозданням в місяць чи в два. Того, що відосов з Мурчиком живим бігаючим ще валом. Хай вас порадує. Не так, що цей відос він дуба дав, слідущий пішли. Хоча все може бути по-разному. Може, і свіжаком виложу, але це не хайп, щоб на цьому хайпувати, та й в нас не хайповий канал, щоб на цьому щось отримати. То таке. Включив, бо засохне ожина. Хай хоч трохи польється, жара в Херсоні, спека капець. Всім добрий ранок. Ми знову в Матвіївці. Порядок. Опять учебку трохи отсрочили. Отстрочили. Ожидання хуже смерті, як то кажуть. Але то таке. Біг мікс я би закормив. Порядок. Сорян за те, що нас так грубо прервали. Що то ще б добавить. Щось звук зависає, не пойму чого. Але крильовий попапчик на місці. Тепер вибираємо місце. Так, це у нас дванадцятий фідер. Навпроти жодного рибака. Радосно. Кидать надо подалі, але поки і так, як то кажуть, нормуль.
Оп. Настроєно. Включено. Оп. Перший готовий. Залишилось повторити дев'ять разів. <laughs> Ось так ось. Оп. Якась дивна риба. Що, і зійшов? Ні, сидить. І йде прямо на нас. Да, єсть. Якийсь дивний. Невеличкий.
Давай я підійду туди, щоб ти туди не тягнув.
Щас я підведу, він невеликий.
А, так це.
Ну що ти ждеш? Єсть. Піздець, бля. Так, ладно. Потом розберемося. Дай сюди його. Оп. Що це за пакет? А, це мій, не трогай. Кілограмчик. Сів і встиг. Уже на вході в сапет заскочив засранець. Крильовий. Оп. Порядок. Сполоснуть підсаку і перезакинуть. Заодно розпотаємо вудлище зараз. Трошки на отстрілі накинуло на сусідній форсранк. Оп. Оп. Єсть коробчик. Подтягуємо, щоб на сусідній не заліз. Поближе сюди. Ох, що творить. Здалека переляк. Та то сусідній всрався, це не, це не мій. То він когось зачепив. Оп. Невеличкий. Ну, єсть.
А то що, це ще, ще один.
Що ти ждеш? Не наступи на вудку.
Що, ще, ще один? Ще один попався.
Тікай, тікай. Да. Щас.
Знімати його?
Підожди. Уже пізно.
Такс. Ай, ё-моё. От так от невеличкий, но єсть. Пустий, без ікри. Ну і ще б він осінню з ікрою був. Прям в мене. Оп, крильовий бубалет перезакидаємо. Інтересно, що на середній не клює, а на цей вже пару клювак спрацювали. Дрібнота, але й на тому супер. Уже краще. Дома так до води не підійдеш в радіусі двадцяти кілометрів. Грьобані дрони літають, не, не секунди спокою. Що хочеш. І камікадзе, і зі збросами, і по місту, і по району, і по селу, і за селом, і за Чорнобаївкою, аж де тільки, чого тільки немає. Це просто трендець, як то кажуть. Адмірал ушов і обіцяв <coughs> вернуться. Ну, ми обидва знаємо, ти да я, що це буде не скоро. Прикормочка підходить к концу, замішаємо нову. Але це вже буде нова кукурузна історія із крильовим масличком і обов'язково останній бубалет ліквідіка. Мікс, колись я на тебе буду ловити правильно. Але, схоже, вже не в цьому житті. Посидимо в тіньку тихенько. Ех, хтось десь щось там уже у вайбері пише. Розпродажа була чорт зна стільки, а до сих пор хтось відео побачив і пише, питає, чи не продав. <laughs> Хоча все продається обично за п'ять-десять минут. Хоч я потім два-три часа відповідаю на сообщення. Просто тільки відео виставив, сразу сотня смс-ок разних. Поки всім отпишеш, а хтось просто спросить, основна маса. <laughs> Но все равно по сто покупателей на один товар, а він один, щоб там не не кричали, вічно нічого нема, кидалово. У мене не масова продажа, я продаю якусь вещь і того, і ви пишете того, що я її продаю не за дорого. І вам це вигодно. Вона одна, а не в мене ящик котушок, я вам їх зараз одинакових продам. Такі діла. Просто треба було трошки піднакопити грошенят. Заодно сьогодні машину заправимо газа на півтори тисячі, якщо не на тисячу сімсот в бак. Фігась. Зальється. Не мішало б бензинчику підкинуть, ну це вже зовсім друга історія. Воно бензин на запуски жре.
Такі пироги. За це місто треба заплатити двісті з рибака, двісті п'ятдесят мостик. Ну, ще з адмірала теж він рибаком вважається, я платив без проблем. Це ще ми рибу не беремо. <laughs> Аби ми рибу забрали, ще би <laughs> тисячі три, чотири за коропу, за коропів заплатить, нафіг таке щастя. Якось так. Ну ладно, не буду розводити болтологію. Я впевнений, я її розвів на початку відео, хоча це не точно. Може, буду щось десь монтувати, дотачувати, дозагружати. Такі пироги. Залишайтеся з каналом Капітан Гак. Дякую, що дивитесь наші відео. Всім пока і до зустрічі на воді.